Сьогоднішня наша закінчена робота — це є камінна топка, яку ми оздоблювали пічним кахелем. На мою думку, це, напевно, найефективніший спосіб оздоблення камінних топок, тому що, крім того, що ми отримуємо, звичайно, з вентиляційних решіток тепло, ось тут внизу у нас є вентиляційні решітки, які беруть холодне повітря, і, відповідно, маємо ось тут в кахелинах такі вентиляційні решітки, через яких виходить гаряче повітря. Тобто це є такий принцип камінних топок, чим би ми їх не обшивали, так воно працює. Але тут є ще один плюс, тому що, крім того, що вона працює по такому звичайному принципі, нагрівається ще кахель. А цей процес, він практично у всіх інших оздоблювальних матеріалах він відсутній, тому що, як правило, це такі холодні конструкції. Тут ми маємо ще нагрівання кахелю, тобто нагрівається топка і, відповідно, передає тепло на цеглу і на кахель, і навіть після того, як ми перестаємо палити, кахель віддає інтенсивно тепло на поверхні кахелю, до речі, буває навіть до 100 градусів. Тому я з впевненістю можу сказати, що саме ось такий варіант оздоблення пічним кахелем — це є дійсно найефективніший варіант, якщо ми говоримо про оздоблення камінної топки. Ну, а топка у нас від українського виробника «Гаврилів і сини». І, відповідно, ось таке просто прекрасне горіння маємо у цій топці. Розмір топки, розмір дверцят 82 на 52. Таке чисте, чисте, красиве горіння. Погляньте.